Васильович, давай вияснимо, де працівники ДП згубилися.
Ну хай генеральний директор розкаже.
Оказується, їм подзвонили з міністерства, пан Венгрін, да, не знаю скільки там, і сказали, щоб вони на час прибули в Київ.
А
командировки
Ні, без
телефонограма, вони як, по телефонограмі повинні
По дзвонку поїхали.
Значить, давайте я вам скажу так от.
Да.
Вчора я їм сказав бути всім, так як я виходив, що буду вчорашнього дня ще зам генерального директора. Вони мали бути сьогодні на першій планьорці. Кажу, поїдете годин 12. Доручення їхнє, не доручення, а відрядження в мене в руках. Я мав видати сьогодні рано їм, як будуть їхати відрядження. Вони кинули відрядження нашу заступника цього технічного директора, яка мала їхати з ними з інвестпроектами в Київ, теж осталася тут. Флешки залишилися з ними в директорів, як щурі повтікали туди. Сказали, що їдуть спочатку до губернатора зранку, мають їхати, що доїжджають до Луцька, а потім від нього будуть мати їхати на Київ. Так що це треба перевірити.
Знати, що поїхав.
Фактично люди втекли.
Прізвища, хто втік?
Болото Анатолій Васильович, це директор з економіки.
Так.
Волкова залишилася тут, бо вона мала їхати з ними, але залишили і кинули тут. Акатов Сергій Валентинович і Вітушко Олег Вікторович.
Де корупціонер? Сюди його!
Оказується, написав заяву.
От я взяв заяву тільки що з кадрів.
Яку заяву?
Заяву з кадрів.
О, і що заяву?
Послухайте, послухайте. Прошу надати відпустку без збереження заробітної плати строком на 2 дні. 04, 05, 02, 16 року. Підписав його Вітушко вчора, 03 лютого.
Хочу сказати, що це компанія «Вітушка», звідти само. Що вони на даний час зробили, що вони добилися і як нам краще стало працювати, і зарплата в нас краще почала виплачуватися. Будь ласка, дайте відповідь.
Поки що нічого не помінялося, а вони були прийняті по рекомендації.
Кого? Кого? Губернатора?
Да.
Губернатора, так?
Ну, да,
І це все йде з облдержадміністрації.
Ну, не повністю все йде з облдержадміністрації.
Ні, питання в тому, що це лінія одної людини, це все лінія губернатора.
Вчора прийшов наказ міністерства призначити Вітушко генеральним директором, виконуючим обов'язки на час хвороби. З 22 числом написаний наказ з 27 січня.
Я тільки що підняв заяву.
Заднім числом.
Заднім числом.
Да, розумієте як?
То в нас
Другим числом наказ з 27 січня.
Ото то да.
Це теж незаконно.
Значить, давайте ми їх зберемося в понеділок ще раз. Вони вже ж будуть, вже ж отмазки не буде.
Ну, якщо люди знову прийдуть, то вони знову повтікають.
Ні, я думаю, що вже не буде основи втікати.
Вони вчора так само зробили.